Дуже дякуємо, що ви були з нами. Залишайтеся в контексті.
Знято. Дуже вам дякую.
Внимание всем, кто в павильоне, мы пишем звук.
Програма «ВКонтексті» – це програма, яка має за ціль вивчати Біблію, досліджувати Біблію, щоб вона допомагала нашому життю. Ми маємо посібники по вивченню Біблії, по яких ми йдемо. Кожен посібник, на його вивчення ми присвячуємо 3 місяці.
Приблизно 12-13 програм в тиждень ми пишемо. Це виходить по 2, по 3 програми в день.
В кожній програмі ми намагаємося показати, що Біблія практична, вона сучасна, це не старовинна книга.
3, 2, 1, поїхали.
Отже, друзі, а ваша думка, от як Бог карає людей за їхні гріхи?
Найкраще застосовувати Біблію не просто в якихось аморфних таких речах, а, власне, дивитися, як вона відноситься до нашого життя, чим вона може мені допомогти.
Щоб ці гості сюди прийшли, їх потрібно правильно запросити. Серед гостей є люди, які вже давно досліджують Біблію, які давно вибрали, що вони хочуть служити Богу, люблять Бога. А є люди, які цікавляться християнством на традиційному рівні.
Це різні гості з різним досвідом, з різним баченням, з різними думками. І тому цікаво спілкуватися з ними. Скажу відверто, що це також і збагачує, це допомагає отримати новий досвід.
В нашій програмі останні сезони пробуємо робити постійні зміни, щось удосконалювати.
Телебаченні, ну, якщо я щось таке дивлюся, я дуже поважаю, мені дуже подобається якийсь динамізм.
Ми хочемо, щоб це було актуально,
Дійсно, ми хочемо давати той продукт, який буде такий живий і динамічний, щоб він максимально відповідав потребам глядача.
щоб це було цікавим. Але ви знаєте, що вивчення Біблії зазвичай вважається непопулярним. Ми почали краще працювати над сценарієм, ми почали шукати підтеми людей з їхнім досвідом. Ми не підтасовуємо, ми не придумуємо їхні історії. Це години, години, години роботи. І об'єм роботи збільшується.
Далі що? Ми використовуємо все світло, що ми маємо. Від цього в нас буває, вибиває взагалі електроенергію.
Я не згідна. Я не знаю з чим, але я.
Оце та людина, якій все постійно щось і не подобається. Запам'ятайте, зніміть її, покажіть. Це та, яка робить із нас багатостраждальних йовів, розумієте?
Дуже жарко працювати, бо світла багато. Ні, це просто жарко просто.
Вам тяжко можна? Ага, ну наші тут цілий тиждень такому сиділи, <laughs> ведучий Ладу Петро.
Тут виходить, скажімо так, сауна.
Одного разу, коли я думала над тим, як поміняти, покращити цей проєкт, і молилася до Бога, я говорила: Боже, ну це ж проєкт, який для того, щоб люди йшли до тебе. Не може таке бути, що люди, які є в Голлівуді, чи знімають навіть речі, які є Гріховні, чи брудні, чи не будують зовсім, що вони мають стільки коштів. Невже твоя програма, вона має бути такою бідненькою, обмеженою, не мати засобів? Одних з тих засобів, які ми теж потребуємо, це є також технічне обладнання.
В основному все добре. Єдине, що нехватка, скажімо, персоналу. Це мінімум одного асистента-оператора.
У нас була така ідея включити в рубрики інфографіку. Для того, щоб коли ми пояснюємо якісь істини, ми могли це зразу ж наочно зобразити. Треба знайти спеціаліста, і це коштує недешево. Друзі, якщо хтось з вас займається 3D-графікою, будь ласка, звертайтеся до нас, ми потребуємо вашої допомоги.
Крім того, що я ведучий програми в контексті, я ще є пастор, тобто служитель церкви адвентистів сьомого дня і виконую служіння до того ж керівника відділу освіти в Українській уніонній конференції.
Ця робота мені подобається. Я як прийшов сюди, став за камеру вперше, воно зразу стало цікаво. Я знаю, що це робиться для Бога і для людей, а не для себе.
Я ніколи не пов'язувала свого життя з телебаченням. І я зрозуміла, як класно довіряти своє життя Богу. Це щось вище, це щось краще, це найцінніше, що може бути. Я знаю, що я є тим інструментом, який пропонує людям кращий світ.
Вражає і надихає зворотній контакт із глядачем, коли глядач ставить запитання, коли глядач, можливо, робить деякі побажання. І це надихає, тому що ти розумієш, що це той продукт, який сьогодні має відгук.
Буває часто, що ми пишемо програми дуже довго, зранку до вечора, і для цього приходиться жертвувати, скажімо, своїм часом, своїми планами в позаробочий час. Ми командами працюємо разом і разом, скажімо, залишаємося вже до кінця.
Ми говоримо про живе, реальне наше життя і про те, як Бог нам може допомагати в різних його обставинах.
Це є служіння. Телеканал для людей, для прославлення Бога.
Коли ми говоримо про програму в контексті, ми також намагаємося нести надію через вивчення Біблії, через різні досвіди людей, які приїжджають і розповідають нам про ті переживання, які в них були.
Якщо ти вкладаєш свій час, щоб дивитися телеканал «Надія», це точно час, який будує кращий світ для тебе.
Зараз, зараз, секунду. Все. Стоп.